Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Сьогодні я хочу зробити таке відео, як я і розповідав раніше, коли в мене будуть якісь цікаві проекти. Хочу зняти відео для вас, як народжуються футболки з принтами. До мене надійшов заказ на друк партії сумок з принтами та футболок з принтами. Я хочу вам наглядно показати, як це робиться, з чого все починається. Тож, почнемо. Зараз я прямую до компанії, яка продає самі футболки та сумки, щоб закупитись, після цього друкувати вже на них. Зараз я знаходжусь в місті Талліні. Спека другий день неможлива. Щоб не було зайвих звуків на відео, я вимкнув кондиціонер. І дуже-дуже жарко в машині, тому я прервусь і почну знімати далі, коли вже заберу футболки та сумки. Я повернувся, забрав постачальника сумки та футболки, дивіться. Повний ящик. Тут багато всього цікавого. Тож буду їхати далі. Для мене це займе десь півгодинки приїзд до офісу. Для вас продовження почнеться за декілька секунд. Таллінн весь переритий, тому я дуже довго їду до офісу і вирішив включити ще раз та трошки розповісти вам, що за замовлення я буду робити, звідки воно взялось. Замовлення в мене на 25 сумок, 7 футболок, декілька ролапів та фотостінку для фінської компанії. Чим саме компанія займається, я не знаю. Знаю тільки одне, що вони 1 вересня повинні в Штатах бути на виставці. І для оформлення свого місця їм потрібно це все. Тобто всі, хто будуть на стенді, повинні бути в фірмових футболках, з пакетами, щоб роздавати майбутнім клієнтам. Треба сумки, також фотостінка та декілька ролапів для оформлення. Вийшли вони на мене через знайомих їхніх, котрі в мене замовляли під тенісний турнір в Фінляндії фотостінку також. Вони порекомендували, ці звернулись, сказали, можемо зробити, в терміни впишемося. Я сказав, так, впишемось, давайте все, що у вас є по макетах. По макетах, звісно, в них був тільки логотип, і то не повний, не все, що вони хотіли, щоб там було. Прийшлось трошки доробляти, але за 2 дні ми все ж таки погодили макети. Ось сьогодні я вже купив футболки, сумки.
для того, щоб починати процес виробництва. Конструкції в мене свої є, я їх закупив вже давно, на складі в мене вони лежать. Роблю я швидко свої замовлення. Ось так що ось така річ. Фінам, напевно, дорого в Фінляндії. Фіни замовляють багато чого в Естонії. Тому що ціна Фінляндії вища, ніж в Естонії. Це по-перше. По-друге, фінські компанії не спішать з виготовленням замовлень. Фіни взагалі такі люди, що вони нікуди не спішать. Тобто для них 2 тижні термін для виготовлення — це може бути замало. <laughs> А оскільки в мене репутація така, що я роблю все швидко, все роблю якісно, не так навіть як в Естонії, тому що тут теж не дуже всі роблять свої замовлення швидко. Трошки я вирішив потрусити естонський ринок та ввести терміни, як в Україні, по виготовленню замовлень. За цього в мене кількість замовлень виросли, і люди приходять з вулиці, приходять через знайомих, тому що для естонців виготовлення замовлення за 1-2 робочі дні – це нонсенс. Зазвичай вони чекають 3-5 днів робочих, щоб отримати своє замовлення. Ну, ось так от. Так ще в мене є, замовив мій знайомий, котрий живе в Естонії. Теж 5 футболок для своїх знайомих на подарки. Це піде все до того ж замовлення, буде все робитися, друкуватись разом. Також я купив дві футболки, хочу нанести логотип своєї фірми Printmarket на них, щоб були як фірмові. А то я на відео в різних футболках незрозумілого стилю. Ось, хочу трошки прибрати, щоб в офісі було все більш-менш в одному стилі, в одних кольорових гамах, щоб на відео було видно мій логотип, а то там десь на задньому фоні, на чашках, там на ще якоїсь продукції трошки видно. Багато хто питає: Максим, а чого ти не ходиш в своїх же футболках? В мене їх мало, у дружини багато, в мене мало, в мене є свої футболки, тільки одна. Син подарив на День батька з написом на естонській мові «Кращий батько в світі». Ось, а так, я не знаю. Не люблю свої вироби, не люблю сам робити те, що потім я буду і носити. Так, в машині стало дуже жарко з виключеним кондиціонером, тому Буду знімати трошки пізніше, коли вже буду в офісі, в офісі прохладніше. Тож вмикнусь трошки пізніше. Привіт! Нарешті я доїхав до офісу. Тут вже трошки прохолодніше. Насолоджуюсь. Тож продовжимо. Буду вам показувати, що я буду друкувати. Вже розпакував те, що я привіз. Покажу вам, що це, як воно виглядає, на чому я друкую. Тож дивіться, це макети, які я робив. Будуть такі чорні футболки поло, білі футболки поло та ось такі сумки. Тож подивимось, з чого воно буде робитись, що я привіз. Так, це саме те, що було в коробці. Білі футболки поло, чорні футболки поло, жіночі, чоловічі, білі футболки дитячі дві, синю це я взяв собі, сумки шопери. Все повністю котонове, 100% котон. Влітку буде дуже зручно в них, не жарко. Тож буду все це готувати до печаті, до друку. Покажу вже, коли буду друкуватись, як воно друкується, вирізається, сам процес нанесення зображень на цю продукцію. Тож буде цікаво, залишайтесь з нами. Трошки пізніше для себе, а для вас зараз вже я вже буду вмикатись. Що ж, продовжимо наш досвід з виготовлення футболок. Для вас пройшло всього декілька секунд, для мене наступив наступний день. Сьогодні вже не так спекотно в Талліні. Діло йде до дощу. Вчора я не встиг зробити всі макети. Також я зрозумів, що я забув замовити ще одну футболку, яка мені потрібна для виготовлення цього заказу. Сьогодні з'їжджу, заберу її. Ну, будемо друкувати, будемо різати, буду вам все показувати. Поїхали. Тож зараз ви бачите процес друку. Друкуємо ми на спеціалізованій плівці EasyPrint. Вона спеціально зроблена для друку на подібних принтерах та переносу на тканину зображень. Друкуємо на принтері Mimaki, UV-шний принтер з спеціалізованими UV-шними фарбами Mimaki, шестикольоровий, видає дуже гарні насичені кольори. Цей принтер одразу друкує і вирізає зображення, що ви зараз і побачите. Тож дивіться.
Ось так гарненько, яскравенько в нас виходить. Це колір золото за версією клієнта. Зараз він продрукує блок з 9 наліпок для сумок, потім виреже їх. Далі я вам покажу, як воно буде проходити процес перенесення далі. Тож дивіться, друкує він достатньо швидко, достатньо якісно, хоча фарби й дорогі. На ринку в мене досить не маленька ціна серед інших подібних компаній, але я не йду на поступки якістю заради якихось додаткових євро, які я можу заробити. Краще зробити дорожче, но краще, і клієнт повернеться до мене ще раз, ніж я зроблю дешево. Можливо, для великих компаній, у яких великі бюджети і разові там на 2-3 дні якісь акції, їм і підійде не дуже гарна якість, і вони хочуть найнижчу ціну на ринку. Я з такими намагаюсь не працювати, намагаюсь працювати з людьми, які цінують свій товар, свій контент, свою фірму, і якість продукції, яку вони передають кінцевому своєму клієнту, те, що він бачить, те, що він цінує. Тож зараз дочекаємось, поки він додрукує блок. Блок невеликий, 56 см. І побачимо, як він буде вирізати ці зображення. До речі, я довго шукав плівку для саме цих чернил мімачних. Це еластичні чернила з сертифікатом якості Green Gold. Green Gold – це максимальний сертифікат по відсутності чи мінімальності хімічних шкідливих речовин у матеріалах. Тобто ці фарби можна приміняти в дитячих садках, в лікарнях. Вони не алергенні, вони з мінімальним вмістом хімічних речовин, хімічних подразників. Тож рекомендую використовувати друк саме з цими фарбами, особливо в приміщеннях, особливо в контакті з дітьми, тому що ми цінуємо своїх клієнтів, тому робимо для них найкращі принти.
До речі, це передостання версія принтера Mimaki. В минулому році вийшов більш новіший. Поки що в мене на нього грошей немає, але це досить передові технології з друку, які є зараз на ринку. Ось достатньо такі, телефон не передає, наскільки яскраве зображення. Можливо, потім зроблю ще фото, вставлю, буде краще видно. Цей колір дійсно схожий на таке рожеве золото. Тож, процес друку в нас завершений. Зараз принтер переходить в режим різки. Зараз ви це побачите, як він буде сам вирізати зображення з плівки. Досить гарний принтер, досить гарна технологія. Поїхав за ножем. Зараз привезе ніж і буде різати. Попередньо прочитавши мітки, щоб зображення не здвинулось, в кожному куті є ось такі мітки. Зараз він їх прочитає по всьому зображенню, щоб розуміти, де знаходяться об'єкти, які треба вирізати. І зробить це дуже класно. Я працював з різаками фірми Summa, я можу сказати, хоч це й добра європейська фірма, але Mimaki ріже краще, точніше за Суму. Я практикував навіть друк зображень з порізкою навіть по контуру, без вилітів по кольору. Ніде в мене не вилізло не пів міліметра. Вибачаюсь, мені зателефонували. А оскільки я знімаю на телефон, довелося зупинити відео і зупинити процес. Зараз я все перезапустив, зараз він прочитає заново мітки і буде різати зображення, яке ми надрукували.
Так, ну, мітки він прочитав. Почався процес різки. Трошки зацепив кут матеріалу при початку, але це нічого страшного. В мене стоять запаси по місцю, нічого він не пошкодив. Ось так досить швидко він вирізає потрібні сегменти зображення. Потім ми зайве приберемо, і в нас залишиться саме те, що ми хочемо бачити на наших виробах. Весь процес не буду знімати, почну знімати далі, коли він вже доріже. Тож продовжимо. Що нам потрібно для перенесення? Термопрес розігріти до нормальної температури, підходящої для цієї плівки. Сумку поклали чітко посередині столу, переконались в цьому, поклали рівно наше зображення, яке ми будемо переносити. Я на всяк випадок кладу зверху ще аркуш паперу. Тож почнемо. Поставили прес, затисли, нажали, чекаємо. Знімати бумагу захисну треба тільки після остивання зображення. В іншому випадку ми можемо пошкодити зображення. Тому після того, як ми достали з пресу наш виріб, нам треба зачекати близько хвилини. Прес нам сказав, що процес запікання готовий, закінчений. Тож беремо наш виріб. Йдемо на стіл. Це таке гаряче. Ще почекаємо трішки. Охолодження закінчено, будемо потроху знімати нашу захисний папер. Однією рукою це не дуже цікаво робити, але я хочу, щоб ви все побачили. Так, майже все.
І вуаля! Чудовий шопер у нас готовий. Зображення дуже гарно сидить, ніде нічого не відстає. Кольори яркі, як і були. Тож супер. Зараз спробуємо зробити те саме з футболкою. Тож футболки. З футболками приблизно все так само. Тут пуговиці, тому я їх оставив збоку. Поклав на правильне місце сам принт. Накриваю папірцем. Затискаю пресом, так як і сумки. Чекаємо правильну кількість часу і будемо дивитись, що в нас вийшло. До речі, шопери я вже всі зробив. 25 штук. Всі гарні, красиві, ідеальні, я би сказав. Покажу вам після цього, так, пікає, готово. Покажу вам після цього все те, що я зробив, розповім, скільки часу в мене це зайняло. Так сказати, зроблю підсумок по замовленню. Тож так, чекаємо приблизно хвилину, поки воно остине. Так, принт холодний. Знімаємо плівку. Обережненько. Маленькі елементи всі на місці. Дуже гарно. Красивий принт. Я би сказав, ідеальний. Тож буду робити наступні футболки. Тож я скінчив, що в мене вийшло. Білі футболки, ось такі чудові. Чоловічі, чорні чоловічі футболки, так, з гарним логотипом. Жіночі футболки. Логотип теж чудовий. Шопери 25 штук. Все на місці. Футболки свої, які я робив для себе, своїм логотипом. Print Market. Тепер я буду у фірмових футболках на відео більшості часу. А футболка тестова, еталонна, так би мовити. Тож пропоную підбити підсумки цього замовлення. Що у нас вийшло по цьому замовленню? По виготовленню 11 футболок та плюс 3 моїх, того 14 футболок та 25 шоперів, в мене зайняло часу нанесення на сам матеріал зображень 2,5 години, друк та вирізка приблизно півгодини, 2 години – це підготовка макетів та замовлення та поїздка за самим матеріалом, тобто шоперами та футболками. Що я можу сказати? Замовлення досить цікаве і по грошах, і саме по собі, тому що це молода фірма фінська. Вони будуть звертатись до мене, я думаю, в майбутньому по виготовленню поліграфічної продукції, якихось сувенірів для своїх клієнтів тощо. Що я можу сказати ще? Деякі люди, котрі в мене рахують виготовлення футболок, хочуть там одну футболку, щоб було красиво, на всю грудь якусь фотографію чи зображення. Коли чують ціну, кажуть: ого, чого так дорого? Як їм пояснити, чого так дорого? Тому що це все займає час, а час мій коштує грошей. Я не хочу працювати безкоштовно, як вони собі думають. Таких варіантів дуже багато, коли так питають, здебільшого це українці, естонці звикли до нормальної ціни. Якщо ти хочеш футболку не з якоїсь синтетики, а як я використовую бавовна, від 80 до 100%, щоб вона була гарна, щоб вона не ліняла, колір тримався, принт був кольоровий, насичений, гарний та не помер через якихось там півроку. Це пояснити людям дуже важко. Вони кажуть, а я в Україні замовляв, в Україні було дешевше. Я, до речі, коли починав займатися футболками, я моніторив ціни на футболки в різних країнах Євросоюзу, моніторив в Україні. Теж думав, що з України футболки будуть тягнути дешевше. Виходить, ні. Нормальні футболки в Україні стоять стільки ж, скільки і в Естонії. Чи в тій же самій Польщі. Вот. Тому багато хто з людей, які відкрили фірми в Естонії, яким потрібні ті ж футболки, чи якась поліграфічна продукція, чи щось ще рекламне, вони тянуть перевізниками з України, але вони не думають, що лавочка скоро зачиниться, вони не сплачують ввізне мито, вони не сплачують ПДВ. Так не можна робити. Естонія, до речі, навіть з Аліекспресу ввела ПДВ, якого не було, щоб була здорова конкуренція. Тобто в Україні податки сплачуються, в Естонії податки не сплачуються.
Рано чи пізно податкова служба Естонії цим займеться, і всі, хто так робив, я думаю, ну не всі, але ті, хто попадуть під роздачу в той момент, вони отримують величезні штрафи. І думаю, вся їх економія <laughs> скінчиться тим, що вони будуть в такому мінусі, що вони будуть в шоці з того, що произошло, що відбулося. Ну, на сьогодні все. Відео було знято за 2 дні. Я показав вам весь процес виготовлення, так би мовити, народження футболок з принтами. Напевно, відео так і назову, як народжуються футболки з принтами. До нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого цікавого. Хай щастить. До речі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, якась тема буде вам цікава, про що я міг би вам розповісти. Тож до нових зустрічей!